Посміхається ясне сонечко до нас. Ми уже не малюки, майже перший клас. П'ять років наших швидко, швидко пройшло. Нам у садочку добре, добре було. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли. Буде вчитися писати букви і слова, і відмінно рахувати два додати два. Покличе в школу перший дзвінок, та не забудем рідний садок. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко ті роки пройшли. Любий садочок, ти прощавай, рідний садочок, нас не забувай. Ми всі маленькі до тебе прийшли, та дуже швидко, та дуже швидко, та дуже швидко ті роки пройшли.
Сурми грають, дзвінко, дзвінко, сповіщають всіх, всіх, всіх. Буде бал у дитсадочку, будуть танці, співи, сміх. Поспішайте, гості любі, бо ось-ось почнеться в нас бал чудовий, бал останній, випускний у перший клас.
Ось і настав той знаменний день. Сьогодні дитячий садок проводжає своїх випускників.
Вітаємо день у весняній красі. Як же тепер не радіти? Радійте, батьки, веселіться усі. Ідуть випускники, ідуть ваші діти.
Дівчатка, біжимо в серединку, біжимо.
Сьогодні день для нас незвичний, тому що ми, вчорашні малюки, дорослими помітно усі стали, нам восени до школи треба йти. Як до ріки стікаються струмочки, то ж ми з садочку в школу перейдемо. Так в серці же ж залишиться куточок, не про садочок ми пам'ять збережемо.
Нас скоро будуть звати школярами, придбають форму і портфель зручний, але, можливо, десь поміж листками ведмедик заховається смішний. Малими пташенятами ми у садок прийшли, а стали ту орлята ми смітніли підросли.
Час на шкілі в зошитах писати, ми, мабуть, будем вчити залюбки, але завжди нас тут будуть чекати, бо ми для вас ті самі малюки. Хочем всім вам побажати, не сумуйте ви без нас, хай щодня пісні лунають, хай лунають весь час.
Отож, починаємо випускний.
Знову в нашім залі всі зібралися батьки і діти. Будем святкувати і співати з вами залюбки. Це останнє свято, це останнє свято день садочку. А на нас чекає школа, нові друзі і книжки. Ми починаємо випускний, випускний, випускний. Це останній твій мій, твій, твій.
Сьогодні закінчуються зйомки захоплюючого фільму, де ви зустрінетесь із знімальною групою та акторами.
Наш фільм це діти, наш фільм це щастя, наш фільм це ясне проміння в ненастя. Його знімали чотири довгі роки. Були удачі, були і замороки. І ось розставатись настала пора. Артисти на сцену! Вперед, дітвора!
Ролі кращих друзів виконували наші розумники й розумниці, наші срібні голосочки, невгамовні пустуни і жартівники, спортсмени і олімпійці, танцівниці, модники і модниці, тихоні і сором'язливики.
Отож, розпочинаємо показ нашого фільму. Кадр перший. Як усе починалося.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю і тихо наче у раю, по небу співу пісня лине. І звідки ті завісі, не знає, хто на цілім світі, тож треба вірити і любити, і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ.
А ось і перший заливний сміх почувся. І перші кроки. Топ-топ-топ, топає маля, ніжки так невтомно тупотять. Мама з татом руку подають, скоро у садочок поведуть. Топ-топ-топ, скоро поведуть.
Не здоглянулись батьки, як в садочок треба йти, а у ньому розпочнеться найсправжнісіньке дитинство.
Що таке дитинство? Посмішка і казка, що ж вона насправді це досить ласка. Іграшки та ігри, день став ранок, дитсадок будинок, зранку поспішай. Дитинство починається в садочку, Та іграшок багато і пісень тут грають, ми всі не помічали, як час іде, як минає день.
Дитинство у садочку яскраве, барвисте і грає усіма кольорами райдуги, а розмальовують його веселі маляри.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далеке небо край. Наші барви чарівні, наші іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
А тепер давайте згадаємо, якими маленькими ви прийшли у наш дитячий садочок. Ось і ваші юні копії, представники тої малечі, яка зараз в молодшій групі. Зустрічайте! Вас вітають молодша група.